Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина садочок, щоденник важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику першого та другого червня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні перше червня, початок літа, літа дві тисячі двадцять третього року. І в цей день зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. А це значить, що настав добрий час для посівів насіння огірків, патисонів, кабачків, кавунів та динь, зелених культур, для другого обороту посіви насіння помідорів, перцю та баклажанів. І це сприятливий час для посадки, пересадки, перевалки розсади овочевих та квіткових рослин. Сьогодні ефективні поливи та підживлення рослин саду та городу. А завтра, другого червня, зростаючий місяць також буде знаходитися в знаці Скорпіон. Але, але, на жаль, можна буде використовувати продуктивні енергії цього знаку тільки вранці, до шостої години ранку, бо з шостої години сорок дві хвилини почнеться спалений шлях місяця перед повнею. А це складна та стресова енергія для рослин. Та й для людей теж. Тому відпочивайте, коли розпочинається така складна ситуація енергетична. Повернемося до другого червня. Ефективними будуть саме ранкові підживлення рослин та вечірні поливи рослин саду та городу. Обробку рослин для захисту від хвороб та шкідників у відкритому ґрунті проводимо поки що будь-якими препаратами. А в теплицях і укриттях краще проводити оприскування біопрепаратами та настоями трав. І не забувайте про кімнатні рослини. Вони теж потребують уваги, особливо захисту від шкідників. Отакий у нас сьогодні щоденник. Справ достатньо, особливо на сьогодні, на перше червня. Треба все постаратися зробити саме сьогодні, для того, щоб на завтра, на ранок не залишати якісь справи городні та садові. Що ж, на все добре, хай вам щастить у всіх справах, усіляких вам гараздів, миру та добра. До нових зустрічей на нашому каналі.